Якщо кадетський корпус не врятувати, довго він не простоїть. Такі прогнози щодо пам'ятки полтавської архітектури роблять експерти. Дехто дає будівлі рік чи два, дехто сумнівається, що вона зможе бодай перезимувати. Що робити, аби врятувати будівлю, вирішували на засіданні ради з питань охорони спадщини при обласному управлінні культури. На зустрічі наголосили, найбільшої шкоди споруді завдає непогода, зливи та сніг.
Между церковной частью и бывшей столовой, э, учитывая, что вся эта часть не закрыта сверху э, крышей, она начинает промокать, и уже пошли трещины первого-второго этажа до самого фундамента.
Ще одна загроза – люди, кажуть члени ради. Корпус користується популярністю як серед творчої молоді, так і серед крадіїв, які цуплять звідти матеріали. Будівлі немає нормальної огорожі та не охороняється, нарікає Борис Тристанов, очільник комітету порятунку кадетського корпусу. На його думку, руйнація вигідна міській раді, у власності якої і знаходиться пам'ятка.
Мне кажется, что городской власти важна земля, на которой стоит этот корпус, а сам корпус им безразличен. Но когда он разрушится, эта земля будет стоить дорого.
На думку пана Тристанова, сьогодні кращий варіант – це консервація всього приміщення. З ним погоджуються і в управлінні культури облдержадміністрації. Там пропонують накрити споруду шатром, спеціальним покриттям, яке захищатиме її від зовнішніх факторів.
Вкриваються як дах, як стіни, які можуть бути збережені, тобто не обов'язково закривати плівкою те саме вікно, а це так робить цивілізований світ, так робить Європа.
Але без полтавської влади, кажуть члени ради, нічого не зробиш. Сьогодні доля корпусу в руках мерії. Представники облдержадміністрації наголошують, налагодити контакт з містом вони не можуть. На приписи та рекомендації виконком не реагує. Учасники засідання припускають, єдиним шляхом порятунку будівлі може стати її повернення її державі. Але для цього потрібно провести обстеження, яке доведе, що міська влада не зберігає пам'ятку національного значення. Це має супроводжувати кропітка робота юристів. Нагадаємо, за підрахунками дві тисячі тринадцятого року на реконструкцію кадетського корпусу потрібно понад сто шістдесят мільйонів гривень.